Сьогодні готуємо дуже сильно простий салатик «Червоне море». Він готується так, що нічого не треба варити. Просто швиденько все порізали і все. Дивіться, як я роблю. Із таких інгредієнтів. Крабові палички. Отак треба їх вилочкою. А якщо у вас крабові палички справжнього краба, то краще їх розверніть отак і наріжте соломкою. Висипаємо наші крабові палички в миску і будемо нарізати сир. А сир у мене твердий, і я дуже хитра. Я його купила такими тоненькими брусочками, вже нарізаний. І мені потрібно його нарізати соломкою. Тонесенькою такою соломкою. Там ще був квадратний такий сир, але він був з дирками. Я подумала, якщо я буду різати його такою соломкою, то така соломка не вийде. Бачите, яка? Ще й собаку вирізати треба буде мені, ой, господи. І свої невдалі дублі, тут ще собака. Бо пахне. Що ви думали, м'ясо краба у крабових паличках? Та ще й сир. Нарізаємо в цей салат все тонесенькою соломкою. В мисочку до крабіка. В мисочку. Будемо різати зараз наші помідори. Я думала, знаєте, дочекаюсь, зроблю цей салат, коли буде свої на городі. Але ні, купила дорогі. Вони хороші тим, що вони не течуть. Якщо у вас свої помідори, то ви м'якоть виймайте. А в мене такі куплені, то не течуть. Нам потрібно дві помідори. Беремо наш красивий перець. У мене один, бо я вибирала найкращий. Можете взяти два, якщо він маленький. Ну, звісно, там виняти оці серединку, серцевинку, насіннячко, бо ми ж хазяїшки. Тоненькими такими довгими скибочками. Ви знаєте, у мене був, ну, не сказати жених, я його там не приймала, він сам за мною бігав. І знаєте, обсуждав мене дуже сильно, що я не так нарізала, не такими скибочками, його мама робить не так. Ну, так він живе зараз зі своєю мамою.
Нема такої невести, як самі поняли. Ой, пахне перчик. Ну, зацініть. Чи тонесенько. Отак ми нарізали наші інгредієнти. І сюди треба чесничок. Я його видушую у майонез. Перемішуємо так. Буде в нас такий соус. І салатик. Треба посолити. Який красивий салатик. Дивіться, давайте все це перемішаємо так гарнесенько. А запах? Треба попробувати. Такий, знаєте, як морський. Да це ж нарізала так довгими. Пробуємо. Клас.